Український щорічник – один з найвідоміших проєктів фонду «Рідна країна», який очолює нардеп Микола Томенко. Започаткували його у дві тисячі одинадцятому. З того часу світ побачили три записники, присвячені відомим українцям. Четвертий, який сьогодні презентували та подарували хмельничанам – Шевченківський.
Структура збереглася. Тобто це якби план на кожний день вашого життя. Значить, це наша спеціальна фішка, що я зробив для України. На понеділок, вівторок, середу йдуть фрагменти малюнок, малюнків, зарисовок, автопортретів, а в суботу-неділю йдуть уже акварельні або офортні, ну, якби більші речі.
Розпочинається щорічник із заповіту. На кожній сторінці розміщені афоризми з Тарасових творів. Записник випустили накладом п'ять тисяч. Його презентують українським педагогам та бібліотекарям. Ще одна цікава ідея фонду – оригінальні шевченківські закладки.
Тут є дванадцять закладок на кожний місяць. От на січень ви відкрили. Вони обрамлені портретами Шевченка від наймолодшого до найстаршого. Тобто, як ви цілий рік ними користуєтесь, то проживете життя Шевченком. От тут сорокового року наймолодший і шістдесятого автопортрет в грудні найстарший вже. Тут знову-таки наше і мертвим, і живим поділено на дванадцять частин, що за рік ви його прочитаєте.
Такі проекти, зауважує нардеп, це лише невеликий вклад у відзначення важливої для кожного українця дати – двохсотріччя з дня народження Шевченка. А ще популяризація культури та духовних цінностей. З останнім, на думку Миколи Томенка, в Україні криза, і поки її не здолаємо, політичної та економічної стабільності в державі не буде. Так від шевченківської теми на зібранні плавно перейшли до євромайданної. Журналістам народний депутат повідав свій варіант стабілізації порядку в країні.
Створити технократичний уряд. Я називаю уряд технократичним, тому що ми в реальній жорсткій політичній, суспільно-політичній, соціально-економічній кризі. Це означає, що членами уряду не повинні бути представники політичних партій чи фінансово-політичних груп, повинні бути е, серйозні фахівці, е, відповідальні люди, які не мають за собою партійних інтересів.
Як голова комітету з питань свободи слова та інформації, Томенко пообіцяв під особливий контроль взяти хід розслідування справи побиття Тетяни Чорновіл та інших представників ЗМІ, що висвітлювали мирні акції протесту у Києві.